Оце був один, наверно, бар. Цей такий старий.
Ми сюди їдемо наверх чи що, я так розумію?
Да.
Туди?
Да, направо, направо.
На гору?
Ну більш нема куди їхати.
Тут дорога така щось. Точно уверена, що нам туди надо?
Ну, GPS каже, да. А дряпатись буде на руїни замка десь. Ну, GPS каже, що воно равнинне, воно, да.
А потім назад сюди, по по цій дорозі їхати? А?
Дорога пряма, пише.
Да?
Назад не треба сюди їхати. Назад ми виїжджаємо з того Альнари на равнину і будемо їхати тою дорогою.
На другу дорогу. Точно. Да? Що?
Ну, я просто дивлюсь, що ж там дивитися на тому селі.
Що? Воно село те следующее, да? Воно, я так понял.
Я так думаю, да. 7 кілометрів.
Пальма, що, 31? Аляро, це що Аляро?
Аляро 8 кілометрів.
Це нам туди.
Да. А Пальма 31, бо там є дорога теж на Пальму.
Ну все, ми на Пальму тоді туди поїдемо, да?
Угу. Потеряли ми наших фоловерів. Пішли вони бухать, мабуть, десь запаркують машину, підуть в ресторан бухать.
Потеряли. Та вони, наверное, пішком пойдуть до того цього, ні?
А може, і підуть пішком.
Отсюда.
Це таке іспанська забудова.
Блядь, де ти взявся? Ще їде, блядь, посеред.
Бетмен сраний. <laughs> Бетмен, блін, одів бетменовську цю курточку.
Вона диви, Жигуль стоїть, Таня. Глянь, Жигуль чи Москвич, диви, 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 он синій.
Зараз приближу.
Да? Жигуль, Жигуль, сімерка чи Серегина. Припер в Іспанії, чуєш ти? Наверно, українці живуть, 100%. Красиво так. А це що ж? Так, а тут щось хтось когось хтось пропускає. А, тут узько дуже.